Ви на каналі Цікава читанька. Арабську казку, Сінпат Мореплавець, Четверта подорож, читає Олена Шешеня. Повернувшись у славний Багдад, я забув про все, що зі мною трапилось, і зажив солодким життям. Проте мій непогамовний норов не давав мені спокою і під'южував знову вирушити в мандрівку, щоб побачити нових людей і зайнятися купецькою справою. І я накупив чудових товарів, які зручно перевозити морем, і виїхав з Багдада до Басри. Там я повантажив свої товари на корабель, приєднався до гурту купців, і ми вирушили в дорогу. Подорож розпочалась добре. Корабель швидко линув на високих хвилях. Ми пливли від острова до острова, від моря до моря, та одного дня зірвався шалений вітер, а з іншого боку теж повіяв дуже вітер, і капітан звелів кинути якір і зупинив корабель посеред моря, боячись, що ми потонемо в його глибинах. Аж тут могутній порив вітру розшматував вітрила, і корабель почав тонути разом з усіма людьми, товарами і усім майном, яке було на ньому. І я опинився у воді і, проплававши півдня, впав у розпач. Надії на порятунок не було. Одначе доля і цим разом зласкавилися наді мною. Я виліз на шматок корабельної дошки. Кілька купців теж вилізли на неї. Ми попливли, а хвилі та вітер допомагали нам. Отак ми пливли день і ніч, а на світанку знову здійнявся дуже вітер. Море захвилювалось і нас викинуло на якийсь острів, ледве живих, от довгого безсоння, втоми, голоду, спраги і страху. Блукаючи по острову. Ми знайшли на ньому багато їстівних рослин, підживилися ними, а потім лягли спати. А коли настав ранок і засяяло сонце, ми знову почали ходити по острову. Незабаром помітили вдалині якусь будівлю. Ми подалися в той бік і врешті зупинилися біля воріт будівлі. Назустріч нам із воріт вийшов натовп голих людей. Нічого не питаючи, вони схопили нас і повели до свого царя. Цар звелів нам сісти, а потім принести страву, якої ми ніколи ще не їли і не бачили. Душа моя не прийняла тієї страви, і я з'їв зовсім трошки, а товариші мої наїлися донесхочу. І те, що я з'їв мало, було великою ласкою долі. Коли мої товариші попоїли, Розум їхній схитнувся, і вони, наче божевільні, знову почали пхати в себе ту страву, а потім їх напоїли кокосовою олією, коли мої товариші попоїли, розум їхній схитнувся, і вони, наче божевільні, знову почали пхати в себе ту страву. А потім їх напоїли кокосовою олією, цією самою олією змастили і їхню шкіру. Тоді в них закотилися очі, і вони почали ковтати їжу ще жадібніше і ще хижіше. Я не знав, що й думати, Побивався за ними, і мене огорнула велика тривога. Я боявся голих людей. Виявилося, що всі ці люди чародії, а сам цар великий чаклун. Усіх, хто приходить до них, і всіх, кого вони зустрічають у долині або на дорозі, вони приводять до царя, годують чародійною стравою, вимащують кокосовою олією, і тоді шлунок у них більшає. Вони їдять та їдять, не в силі стриматися, аж поки геть зсуваються з глузду, а чародії годують їх без зупину, напувають олією, і вони гладшають, а потім їх ріжуть і годують ними царя. Царські підданці теж їдять людське м'ясо, не варячи і не смажачи його. Коли я про це дізнався, мені стало невимовно жаль себе і товаришів, які знетямлені, не розуміли, що з ними діється. Їх отдали одному чоловікові, і той щодня виводив їх пастися, наче худобу. Що ж до мене, то я дуже ослаб. І тіло моє стало немічним через постійний страх та голод. М'ясо в мене висохло на кістках, і чародії, це побачивши, дали мені спокій і забули про мене. Одного чудового дня мені вдалося вийти з міста. Я швидко подався геть, аж раптом побачив якогось чоловіка. Той сидів на чомусь високому. Придивившись, я впізнав того самого пастуха, якому віддали на випас моїх товаришів. Вони паслися на березі. Побачивши мене, пастух збагнув, що я при здоровому глузді. Він зробив мені знак і сказав вертайся назад і йди шляхом, що лежатиме від тебе по праву руку. Ним ти вийдеш на головну дорогу. І я повернув назад, як сказав пастух. І коли побачив праворуч дорогу, вийшов на неї. Часом я біг, а часом ішов повільною ходою. Потім я трохи відпочив, а тоді подався далі, і йшов, аж поки зайшло сонце і усе оповив морок. Я знову сів і хотів був заснути, але сон од мене тікав, бо я був настраханий, голодний і зморений. Опівночі я підвівся і пішов далі, і йшов, поки настав новий день. Коли зійшло сонце над горами і долинами, я відчув великий голод та спрагу і почав їсти траву та всякі рослини. Підживившись, я попрямував далі і знову йшов цілий день та ніч. І щоразу, коли відчував голод, їв траву та рослини. Так я йшов сім днів і сім ночей. А на світанку восьмого дня побачив далеко попереду щось темне то був натовп людей, які збирали перець. Я підійшов ближче, а вони побігли до мене, обступили з усіх боків і спитали хто ти є, звідкиля прийшов сюди. Нещасний я чоловік, люди, сказав я і розповів свої нещасливі та страхітливі пригоди. І ті люди мовили. Дивина, та й годі, як це тобі пощастило врятуватися від людожерів. Їх на цьому острові багато, і ніхто ще від них не врятувався, коли потрапляв до них. І тоді я розповів, як чарівники людожери поїли моїх товаришів. Збирачі перцю, привітали мене з порятунком і дивом дивувалися з моїх пригод. Потім вони посадовили мене біля себе і, скінчивши збирати перець, дали мені попоїсти. Я вгамував голод, відпочив, а тоді мене посадовили в човен і перевезли на острів, де жили ці люди. Мене привели до їхнього царя, я побажав йому миру, а він сказав. Ласкаво прошу, і виявив до мене повагу і спитав, хто я є і звідки прибився. Я розповів про все, що зі мною сталося від того дня, як вийшов я із славного міста Багдада. І цар тих людей та всі, хто були в залі, страшенно здивувалися. Потім цар звелів мені сісти біля нього. І я сів, і він наказав принести їжу, і я їв, і наївся добряче, і помив руки, і подякував Аллахові за ласку і уславив його. Вийшовши від царя, я став гуляти по місту і побачив, що воно багате, гарне і багатолюдне. Було там чимало базарів і товарів, продавців і покупців. І я зрадів, що потрапив у це міс місто і душа моя спочила. Я прижився в цьому місті. Навіть більше всі городяни поважали мене більше і любили щиріше, ніж деяких давніх жителів міста, побачивши, що дорослі діти їздять там на чистокровних конях. Але без сідл. І зчудувавшися з цього, я спитав у царя чому, о володарю, ти не їздиш у сідлі? У сідлі вершник відпочиває, а водночас і міцніє. А що таке сідло? спитав цар. «Сідел ми ще ніколи не бачили, і коней наших не сідлали. Я попросив у царя дозволу зробити для нього сідло. Цар дозволив. І я сказав хай принесуть мені трохи дерева. Цар звелів принести все, що я загадав, а я покликав вправного Теслю і став йому показувати, як майструють сідла. Потім я взяв вовни, начесав її, збив і зробив з неї повсть. Тоді дістав шкіри, обтягнув в неї сідло і виглянсував її, після чого приладнав до сідла попруги. Наостанок я погукав коваля, Розповів йому, як виглядають стремена, і коваль викував великі стремена. Я начистив їх, вилудив і підв'язав до них шовкові торочки. Чудові вийшли стремена. Після цього я привів найкращого царського коня і, засідлавши його, підвісив стремена, загнуздав і повів до царя. Сідло дуже сподобалось цареві. І він подякував мені і сів на коня, і прийняла його велика радість, і він заплатив мені добрі гроші за роботу. А коли сідло побачив царський візир, він зажадав, щоб я зробив сідло і йому. І я зробив таке самісіньке сідло. І тоді всі вельможі та люди, що обіймали високі посади, Почали прохати, щоб я зробив і їм сідла, і я їх робив, навчивши Теслю та коваля майструвати сідла та стремена, я продавав їх панам та вельможам і зібрав великі гроші і посів серед тих людей значне становище, і вони полюбили мене великою любов'ю. Якось, коли я сидів у царя, він раптом сказав Знай, осінь баде. Що тебе всі шанують тут. Ти став одним із нас, і ми будемо сумувати, якщо ти підеш із нашого міста. Я хочу, щоб ти послухався мене. А чого ти хочеш від мене, царю? спитав я. Я не знехтую твого бажання, бо ти був до мене милостивий, і я дякую долі, що став одним із твоїх слуг. Я хочу дати тобі чудову дружину. Дуже гарно і дуже багато. Ти житимеш у моєму палаці. Не переч мені сіндбаде». Я розгубився і не знав, що казати. Чому ти не відповідаєш, сину мій? спитав цар. О володарю, здобувся я нарешті на слово. Тобі належить наказувати, бо ти цар часу. Цар послав посуддю та свідків і того ж дня одружив мене з дівчиною високого роду, молодою. Вродливою і маєтною, і поклав цар мені платню і став я жити в спокої, веселощах та розвагах, і забув про нещастя, тривоги і клопоти, яких мені довелося зазнати. Коли я поїду до рідного краю, візьму дружину з собою, думав я, все, що людині судилося, неодмінно трапиться з нею, і ніхто не знає, що чекає його попереду. Я кохав дружину, і вона щиро кохала мене. Ми ж жили в мирі, злагоді й щасті. Час минав, і сталося так, що Аллах Великий забрав дружину в мого сусіда, з яким я приятелював, і я прийшов до нього в дім, щоб утішити його. Сусід мій був у великій скорботі. Я виявив йому своє споч... співчуття і почав розраджувати Не сумуй за дружиною, сказав я, доля пошле тобі іншу, ще кращу. Життя твоє буде довгим і щасливим. Та сусід мій залився гіркими слізьми і відповів, як же я одружуся з іншою жінкою і як доля пошле мені її, коли жити мені лишилося всього один день? О, брате мій, схаменися, не накликай собі смерті, вигукнув я. Адже ти при доброму здоров'ї і повному добробуті. О, друже мій, відказав сусід, присягаюсь твоїм життям. Сьогодні ти бачиш мене востаннє. Чому? Сьогодні ховатимуть мою дружину і мене покладуть разом з нею в могилу. В нашій країні є звичай якщо помирає дружина, чоловіка ховають разом із нею живим, а якщо помирає чоловік, з ним разом ховають дружину, аби ні той, ні та не насолоджувалися життям після смерті своєї половини. О брате! Це дуже поганий звичай, вигукнув я. Як тільки люди можуть його терпіти? Тут до мого сусіда прийшла юрба городян. Вони стали втішати його в тому, що він утратив дружину і сам має розпрощатися з життям. Потім вони обрядили її так, як було тут заведено. Тоді принесли труну, поклали в неї небіжчицю і понесли її з дому. І сусід пішов з ними. Жалібний похід вийшов за місто і берегом моря дістався до якоїсь місцини під горою. Там лежав великий камінь. Його підняли, і я побачив кам'яну ляду. Це був глибокий колодязь. Небіжчицю кинули в нього, а потім до колодязя підвели чоловіка, обв'язали йому груди мотузкою і теж опустили в колодязь. Туди ж спустили великий глек з водою та сім коржів. Опинившись на дні колодязя, сусід розпутав мотузку, і люди витягли її нагору, зачинили ляду і насунули на неї камінь. Після цього вони повернулися в місто. А я мовив сам до себе, присягаюся лахом. У мого сусіда смерть буде важча, ніж у його дружини. Потім я пішов до царя і сказав. О володарю, чому у вашому краї живих ховають разом із мертвими? Бо ми не хочемо розлучати подружжя ні за життя, ні після смерті, відповів цар. Так у нас ведеться з непам'ятних часів. А коли в такого чужоземця, як оце я, помре дружина, ви теж учините з ним те саме, що з тим безталанником? А вже ж. І із чужоземцями ми чинимо так само. І коли я почув цареві слова, розум мій затьмарився від горя та смутку, і я став боятися, що моя дружина помре раніше за мене, і мене живцем поховають разом із нею. Але потім мені сяйнула втішна думка може, я помру раніше за дружину? Адже ніхто не відає, кому судилося йти попереду, а кому позаду. І я став розважати себе різними справами, та по недовгім часі дружина моя занедужала і через кілька днів померла. Городяни прийшли втішати мене і родичів дружини. Прибув і цар, аби зазвичай розрадити мою тугу. Потім люди вбрали дружину в найкращий одяг, в намиста, самоцвіти, золото і срібло, поклали в труну і, віднісши гори, Відсунули з колодязя камінь і кинули туди небіжчицю. А до мене підійшли всі мої друзі та родичі дружини і почали зі мною прощатися. А я став кричати Я, чужоземець, немає в мене ні хіті, ні снаги виконувати ваші обряди. Та ніхто не слухав мене і не звертав уваги на мої зойки. Городяни зв'язали мене і, давши сім коржів та глек з водою, опустили в колодязь. Розплутай мотузку, гукнули вони, але я не послухався, і вони кинули мотузку, зачинили ляду і насунули на неї великий камінь, після чого подалися в місто. Я розглянувся на всі біч. І побачив, що перебуваю у великій печері і що навколо мене багато мертвих тіл. І став я гірко картатися тим, що оселився в цьому краї з його страшними звичаями. Доля справедливо карає мене, повторював я. Я перестав розрізняти ніч і день. І вирішив берегти харчі, їсти тільки тоді, коли голод роздиратиме мені нутрощі, а пити тільки тоді, коли спрага пектиме мене вогнем. І хто мене силував одружуватись у цьому місті, вигукував я час від часу. Ледве вискочив з однієї біди, як ускочив у другу, гіршу, краще б уже потонув у морі або загинув у горах. І я сидів, уклякнувши на місці доти, доки став дошкуляти мені голод. А спрага висушила рот і горлянку. Я взяв навпомацький корж. Попоїв трохи і напився з глека води, а тоді підвівся на ноги і почав ходити по печері. Нарешті знайшов у кутку зручне місце, я спав у тому кутку, їв та пив теж там, їв усього лише раз на день і пив на день один єдиний раз, а хліба та води меншало й меншало. На мене чигала голодна смерть. Сидів я якось у своєму кутку і тяжко журився. Аж коли почув, хтось вовтузиться в іншому кутку печери. Хто б це міг бути? спитав я сам себе, і пішов на шум, озброївшись здоровою кісткою. То був якийсь звір. Принишкнувши, затамувавши подих, я дивився на нього. Раптом я помітив світло. Яке блищало з невеличкого отвору, наче зірка, то з'являючись, то зникаючи. Я кинувся до отвору це була дірка, яку прорили дикі звірі, і через яку вони ходили в печеру, а потім виходили назад. Я збадьорився, і дух мій ураз зміцнів. І тривога моя вляглася, і надія повернулася до мене. Я поліз у дірку, і, хоч вона була вузька, вибрався з печери і опинився на вершині Високої гори над морем. Гора відділяла море від міста, і до неї ніхто не міг дістатися. І я зрадів великою радістю, і душа моя звеселіла. Я повернувся в печеру, взяв хліб та воду, які лишалися в мене, і виніс з печери. Потім набрав різного намиста, самоцвітів, перлів, срібних та золотих прикрас, зв'язав усе це у великий вузол і теж виніс через дірку. Сівши на березі, я став чекати, поки Аллах Великий допоможе мені і пошле якийсь корабель. Минуло кілька днів, але корабля не було. Я сидів і думав про свою гірку долю. Аж тут побачив, що далеко в морі пливе корабель. Я схопив білу шматину і, прив'язавши її до палиці, відчайдушно замахав нею. І моряки помітили мене. Корабель підплив ближче, з нього спустили човен і забрали мене з усіма моїми пожитками на корабель. Привели мене до капітана. О, чоловіче, спитав капітан, хто ти і як тут опинився? Адже ця гора неприступна, а за нею лежить велике місто, і я, скільки плаваю тут, досі не бачив на горі нікого, опріч звірів та птахів. Я купець, відповів я, і плив на великому кораблі, який розбився, і всі мої речі почали тонути. Але я поклав трохи одягу й харчу на велику й широку дошку, і доля допомогла мені дістатися на цю гору. І я став чекати, поки хтось пропливатиме поблизу. Помітить мене і візьметь з собою. Я не розповів, що насправді трапилось зі мною в печері, боячись, що на кораблі може бути хтось із жителів міста. Потім я вийняв намиста, самоцвіти, золоті та срібні прикраси, і сказав капітанові: О, пане мій, ось тобі подарунок за те добро, яке ти зробив мені. Але капітан не прийняв дарунка. І відповів: Ми нічого ні від кого не беремо. Коли ми бачимо, що хтось зазнав біди і потребує допомоги, то забираємо його з собою, годуємо і напуваємо. І коли він голий, одягаємо його. А прийшовши в затишний порт, самі обдоровуємо його чимось. І тоді я побажав капітанові довгого життя, і ми попливли від острова до острова, від моря до моря, і я радів своєму щастю, але щоразу як згадував про печеру, Голови з великого жаху. Нарешті ми щасливо дісталися до басри. І я зійшов з корабля і кілька днів пробув у цьому місті, а тоді поїхав у Багдад і повернувся в свій дім, де зустрів рідних та друзів, і розпитав їх, як їм велося, поки мене не було. Всі раділи, що я повернувся, і вітали мене. Речі, які були зі мною, я склав у коморі. А потім роздав їх біднякам, сиротам та вдовам. І жив я у розвагах та радості, зустрічаючись з друзями і приятелями. Ось що приключилося зі мною під час четвертої подорожі, повечеряй зі мною, брате мій, і візьми собі те, що завжди. А завтра приходь знову. І я розповім про п'яту подорож іще незвичайнішу, ніж попередні. Сінбад мореплавець велів видати Сінбадові сухопуцю сто золотих і наказав розставити столи. А після вечері всі розійшлися, вельми дивуючись, бо кожна розповідь Сінбада мореплавця була страшніша за попередню. А сіндбад носій подався додому і провів ніч весело й радісно. А коли засяяв новий день. Він знову пішов до Сіндбада мореплавця, побажав йому доброго ранку, і господар привітно відповів йому і запросив сісти поряд. А коли зібралися інші гості, коли всі вони попоїли й попили, розважились і вдовольнились, Сіндбад мореплавець почав свою розповідь про п'яту подорож. Арабську казку «Сіндбад мореплавець четверта Подорож прочитала Олена Шешеня. Дякую за вашу увагу. Поділіться своїми враженнями від почутого. Напишіть у коментарях, чи хотіли б ви почути розповідь про наступні подорожі Сіндбада. Підпишіться на канал Цікава Читанька. Поширюємо українську. Казку має бути більше.